Свій виступ у Чернігові містер Ken Hensley розпочав із пісні, яка була великим європейським хітом ще в далекі 70-ті.
And for some reason, I decided one day to write
«Free Me» він заспівав разом із чернігівцями в Палаці дітей та юнацтва.
Free me! Why won't you free me? Come on and free me. Free me from your spell. Come on and come on, sing it. It'll make you feel good. Okay, not bad. Why won't you free me? Free me from your spell.
Past, Present і Future – так називався концерт легендарного композитора, поета та рок-музиканта, автора більшості хітів легендарного гурту Uriah Heep. Маестро співав пісні так, як вони були ним написані та звучали до аранжування.
Wise man, wise man, which way shall I run? There's so many roads, there's so many ways to turn. I am like a blind man, lost in the sun. I want to be like you.
Перед концертом рок-легенда поспілкувався зі знімальною групою телеканалу «Дитинець». Hensley провів у Чернігові 3 дні. Найбільше йому сподобалися люди, але було таке, чим музикант лишився незадоволений.
But the roads are not very good.
Но дороги не очень хорошие. <laughs>
Зараз Ken живе в Іспанії, в пустелі серед гір, разом із дружиною та великою кількістю домашньої худоби, серед якої кури, коти та собаки. Звичайний день Hensley виглядає так.
On a normal day, if I'm home, I usually wake up around 6:30, feed the chickens and the cats, and then I let the dogs out, and then I wait until my wife tells me what to do.
В мій звичайний день вдома я встаю о 6:30, годую курей, котиків, випускаю собак та чекаю, що мені скаже робити дружина. Мені подобається таке життя. Коли я заходжу у ворота свого будинку, я залишаю сценічне життя за ними.
Під час творчого вечора чернігівці могли питати у 68-річного Hensley все, що завгодно.
I'm sorry, I didn't understand the question.
Відповідав музикант досить відверто.
Oh, the only thing I can tell you for sure that I know, because I was addicted to drugs for 16 years, is that from a creative point of view, it's the worst thing you can do.
Я залежав від наркотиків 16 років. З точки зору творчості це були гірші роки. Пісні, які я написав під дією кокаїну, ви не почуєте, тому що вони були не дуже гарні.
The songs that I wrote when I was doing cocaine are songs you will never hear because they're so bad.
Я зробив багато помилок у житті, і наркотики – одна з найбільших. Це те, про що я жалкую.
Одне із питань до Кена стосувалося пісні «Rain», котру він написав у далекому 1971-му. Маестро спочатку пожартував.
Rain.
Excuse me, I've got a question for you.
I don't remember that song.
Я не помню эту песню.
Is that an old song? It's an old song.
Это старая песня?
I don't remember that one.
They are telling that it's from 71 year, 1971 year.
Ah, okay. I'm too old to remember that.
О, я слишком стар, чтобы вспомнить.
А потім заспівав так, що у присутніх на концерті затамувало подих.
Rain, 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 in my tears, measuring carefully my years. Shame, shame, shame in my mind. See what you've done to my life.
За свою більше ніж 50-річну кар'єру Hensley написав дуже багато пісень. Близько 350 з них були видані, 15 він заспівав у Чернігові. Ken не виключив, що його шлях в майбутньому знову приведе в місто над Десною.